Літо – пора фестивалів. Щороку все більше українців відвідує такі заходи. І усе частіше гості фестивалів замість комфортних готелів обирають наметові містечка. Це не тільки економний варіант, але й можливість випробувати себе в екстремальних умовах. На фестивалі «Файне місто» у Тернополі таких сміливців назбиралось більше 300. Протягом 2 днів ці люди мешкали на Козацькому острівку у парку «Топільче». Дехто, щоб повністю ізолюватись від цивілізації, навіть готував їжу на вогні. А ще молодь знайомилась із сусідами і змагалась, у кого найбільший намет.
Люди приїхали практично зі всіх міст України, з обласних центрів, плюс з районів, з Львівщини, з Тернопільщини, дуже багато людей з Ужгорода, з Закарпатської області. Зі всієї України фактично.
Сказала, що буде квартира, але квартири не буде, оскільки вона дорога і, ну, вона дорога. Ми вирішили бути в наметі.
А ми бідні студенти.
Та.
Знайомилися з тим, що розкладали палатку, в нас все одно більше вийшло.
Щоб бути ближче до своїх фанатів, жили у наметах і музиканти із Києва. Знімальній групі телеканалу ІНТБ хлопці залюбки показали свій тимчасовий дім.
Значить, що потрібно пацанам з Києва в палаці? Відповідь: нічого. Інструменти у нас з собою, палатка для того, щоб було де поспати, відпочити від того драйву в палаці.
Один спальний міг на
2 секунди.
Ну, мабуть, як сказав, я нічого.
один спальний мішок на всіх.
Речі,
2 секунди, 2 секунди.
шкарпетки, тракер і залишки їжі.
Скажіть, як живе справжній рокер?
Ось так.
Як в палаці в Тернополі на фестивалі.
Нагадаємо, цього року рок-фестиваль «Файне місто» у Тернополі провели вперше.